Коли дні стають довшими, а літня спека набирає обертів, багато холодолюбні культури йдуть в стрілку раніше, ніж ви встигаєте насолодитися урожаєм. Салат, шпинат, редис, кінза, буряк і капустяні – часті винуватці. Як тільки ці рослини починають цвісти, вони випускають центральний квітконос, який забирає енергію у листя або коренеплодів. Їстівна частина рослини швидко втрачає якість, стаючи гіркою, жорсткою або навіть неїстівною. На щастя, існує безліч стійких до стрілкування овочевих культур, які залишаються смачними навіть в жарких умовах. Коли салат йде в стрілку, його листя гірчать. Якщо редис починає цвісти, коренеплоди стають дерев'янистими. У кінзи, що випустила цветонос, листя втрачають характерний аромат. Основні причини стрілкування – стрес, посуха, спека, довгий світловий день і неправильний вибір сорту. Давайте розберемося, які овочі найбільш стійкі до стрілкування і як продовжити їх врожайність в спеку. Що таке стрілкування? Стрілкування – це процес, при якому рослина передчасно формує квітконос, перемикаючи енергію на розмноження замість зростання їстівних частин. Це природний механізм, але він розчаровує городників, особливо коли мова йде про листових і коренеплідних культурах. Чому рослини йдуть в стрілку? Основні причини. Довгий світловий день рослини сприймають його як сигнал до завершення життєвого циклу. Високі температури холодолюбні культури, такі як салат і шпинат, погано переносять спеку. Стрес, посуха, перепади вологості, атаки шкідників і пересадка можуть спровокувати стрілкування. Інстинкт розмноження: якщо умови погіршуються, рослина прагне якомога швидше дати насіння. На щастя, селекціонери вивели безліч стійких до стрілкування сортів, які довше зберігають їстівні якості. Які культури найбільш стійкі до стрілкування? Теплолюбні культури, такі як кукурудза, кабачки, перець, бамія, гарбузи, дині і томати, рідко стрілкуються, тому що вони адаптовані до спеки. Але навіть холодолюбні культури можна вирощувати влітку, якщо вибрати правильні сорти і методи посадки. тринадцять стійких до стрілкування овочів. один. Кінза, Лохстенден. Кінза зазвичай швидко йде в стрілку, але сорт Лохстенден створений спеціально для жаркого клімату. Посадіть її в півтіні і регулярно зрізайте верхівки, щоб продовжити урожай. два. Салат, Вівен, Ромен. Цей сорт стійкий до спеки і дає великі, щільні качани. Для продовження врожаю садіть його з інтервалами в два-три тижні. три. Салат, Great Lakes сто вісімнадцять, Айсберг.
Хрусткий і стійкий до стрілкування сорт, ідеальний для літніх салатів. чотири. Новозеландський шпинат. Не справжній шпинат, але чудова альтернатива з подібним смаком. Росте навіть у спеку. п'ять. Буряк рабин. Солодкі і ніжні коренеплоди, стійкі до стрілкування. шість. Китайська броколі. Дає ніжні пагони замість одного великого суцвіття. сім. Мангольд Celebration. Яскравий і стійкий, з різнокольоровими стеблами. вісім. Цвітна капуста твиста. Листя захищають головку від сонця, запобігаючи стрілкування. дев'ять. Портулак. Соковитий і поживний бур'ян, який можна їсти. десять. Лук Уала-Уала. Солодкий і стійкий до стрілкування сорт. одинадцять. Капуста листова. Витримує спеку і холод. дванадцять. Фізаліс. Солодкі плоди в паперових обгортках. тринадцять. Бамія. Ідеальна для жаркого клімату. Підсумок. Стрілкування – природний процес, але його можна контролювати, вибираючи стійкі сорти і дотримуючись агротехніку. Поливайте рослини, мульчуйте ґрунт і садіть їх у півтіні, щоб продовжити урожай. Регулярний збір зелені також допомагає уникнути стрілкування.